На спідометрі сто шістдесят, але не кілометрів, а градусів. Гарно розгорілося. Діло буде. Отже, друзі, всім привіт! Ви на каналі Своїми руками. Мене звати Олександр, все як завжди. Е, Починаємо сьогодні коптити. Ну, перш ніж перейти до копчення, до гарячого копчення, ми будемо маринувати. Маринувати наше м'яско. Сьогодні у нас в серії вирізка свиняча охолоджена, отакі продовгувасті, продовгуваста така вирізка. Е, і балик яловичини. Приблизно на півтора кілограма. Тут ваги, в принципі, цього мені достатньо. Буду пробувати коптити на черешні. Не на вільхи, а на черешні. Отже, зараз маринуємо класичний маринад, два літра води, двісті грам солі, сорок грам сахару, лавровий лист, штук десять листочків, спеції до смаку, дві-три часничинки роздавлені чи порізані. Так, і горошок. Горошок великий, зернистий. Зараз покажу. Це все в мене буде на таких вагах, важиться кухонні ваги. Ну, в принципі, маринад вже закипає наш. І зараз ми його будемо доводити до кипіння. Коли маринад закипає, ще п'ять хвилин кип'ятимо його. Так, сто грам, дев'яносто сім, і ще такий самий, ще один такий стаканчик. І висипаємо його на нашу каструльку. Потім все так само робимо із цукром. Отже, ось бачимо наш маринад. Майбутній готовий, значить, сахар, сіль, чорний перчик, лавровий лист. Добавляємо отаку ось коріандру. По смаку додаємо, ну я додаю там дві буквально щепотки такі. І також червоний мелений лагідний турецький перець. Ну, теж, кому що подобається. І все, і чесничок. І все, кип'ятим. Маринад кипить. Прокип'ячуємо п'ять хвилин, періодично перемішуємо. Потім маринад охолоджуємо і переходимо далі до маринування нашого продукту, нашого м'яска. Маринадик наш готовий повністю. Беремо наше м'яско і завантажуємо такими ось воно полосочками гарними. Завантажуємо у наш тазик.
Останній раз маринував у контейнері такому стекляному. Щось мені здалося, що там маловато маринаду в тому контейнері. В цьому тазику набагато краще. Дивіться, які гарні шматочки. Смакота. Це наша яловичина. Добре. Також зараз перемішуємо маринад і заливаємо. Ось кінцевий результат бачимо. Далі беремо мисочку, можна металеву, можна керамічну. Придавлюємо це все діло, щоб м'яско зверху не виглядало, щоб це все було повністю занурене у маринад. І відправляємо на двадцять або двадцять чотири години маринуватися до холодильника. Буду маринувати двадцять годин, щоб завтра показати процес коптіння, процес гарячого коптіння в день, тому що кожен мій ролик, кожне відео в мене виходить так, що робота, справи, і можу коптити тільки вечором. Ну, а вечоріє зараз рано, тому не завжди виходить це все показати при світлі денному. Тому завтра встанемо поранше, якраз зараз ранок, пройде двадцять годин, завтра неділя, і будемо коптити зранку при денному освітленні. Тому до завтра. Перено... Тому переносимося в завтрашній день. Значить, зараз вже одинадцята година на годиннику. Із семи ранку я виставив вивітрювати наше м'яско з маринаду. На дворі ще були сутінки, вже не показував. Як це все дивимося, вже м'ясо так хитається. Оп. М'ясо майже сухе, тобто воно жирненьке таке, але не мокре. Це дуже велика різниця. Як гарно воно. Все стекло. Зараз на дворі вітерець, в принципі, бачимо. Сонячна, прекрасна погода. Зараз півгодинки ще воно в мене повивітрюється, ще повисить. А я за ці півгодинки наготую нашу коптильню. І переходимо до гарячого копчення. Показую щепки. Це в мене черешенька. Це спиляв черешеньку і зробив щепки сам. Самостійно. Попередньо коптив на вільхи. Значить, розстилаємо це все, щоб воно рівненько було, не в, не в два слої. Добре. Думаю, цього має вистачити. І вставляємо наш лоток жирозбирач. Попередньо надів на нього фольгу. Далі переходимо до коптіння. Ось так має вигляд наше м'яско. Аромат, звісно, після маринаду бомбезний. Взагалі вже слинки течуть. Значить, це все виклали. Дивимося, щоб все було рівненько, щоб м'ясо не виходило за грані лотка, щоб весь жирок скапував на фольгу.
Цього нам достатньо. Значить, в принципі, це все. Накриваємо кришку, заливаю водою, щоб був гідрораствор. На дворі можна цього не робити, не заливати воду сюди, ось в гідрозатвор. Але в мене там щепи небагато, щоб дим е, весь не вивітрювався. На дворі, до речі, дуже вітряно. Щоб весь дим максимально ефективно пропитав наше м'яско. Переходимо до підпалу. Процес коптіння потихеньку движеться, тільки підпалили на невеликому вогні. Тримаємо, е, значить, стільки, скільки потрібно, щоб пішов перший димок. Звідти, як піде перший димок, будемо засікати по часу, скільки воно буде конкретно коптитися. Десь приблизно двадцять п'ять-тридцять хвилин має коптитись. Значить, пройшло вже півгодини, вийшов на температуру сто градусів, а щепа ще не вигоріла. Тобто процес коптіння ще не завершився. Наступного разу потрібно буде трошки менше щепи кидати або не заливати гідрозатвор. Ну, це не біда, ми будемо частіше стравлювати оцей дим, тому що забагато диму теж це не хорошо. Хтось може задасться питанням, як контролювати вогонь, щоб тримати одну температуру. Дуже легко. Беремо пляшечку з водичкою, пробиваємо дірочку в кришечці і потихеньку тушимо, коли цього недостатньо. Точніше, коли багато вогню. Наступний варіант. Беремо пляшечку з переробним моторним маслом і підливаємо. Воно при такій температурі розгорається дуже-дуже швидко і наганяє дуже хорошу температуру. Це коли треба вже піднімати температуру. Ну, отакий лайфхак. На спідометрі сто шістдесят, але не кілометрів, а градусів. Ай, красота! О. Так, ось наше м'яско, бачу. Так. Пройшло рівно дві години, тобто тридцять п'ять хвилин воно коптилося, і решту часу воно просто пеклося. Два кусочки зняв, вже поставив вивітрювати, і зараз знімаю оцю полосочку, оцю вирізку нашу.
Ось така у нас красота. Наше м'яско на вивітрюванні. Значить, на годиннику зараз дві години дня. Зараз залишимо на дві-три години, хай вивітриться, хай охолоне. І приступимо до дегустації. Розріжу, покажу, що всередині, що у нас вийшло. Ну що, друзі, ось і прийшов, прийшов наш час дегустувати, розрізати наше м'яско. Значить, оце у нас зараз говядина. Будемо різати прямо посередині, прямо починаючи із самого товстого кусочка, щоб показати, як все пропеклося і чи пропеклося взагалі. Ух, клас! Дивіться, який колір. Пахне. Е, запах відрізняється від копчення вільхою і копчення черешнею. А от смак, зараз ми подивимося смак. Тоненькими слайсами ріжемо. Волокна аж розпадаються, все як ми любимо, все як завжди. Супер, ну і пробуємо дегустувати. Смак неперевершений. Немає ні кислого, ні гіркого. Легенький солод. Ну, це, мабуть, від дима черешні. Супер. І давайте вирізка. Сама товстенька, ось наша вирізка в самому товстому місці. Теж ми її розріжемо. Ріжеться. Клас. Аж розтає. Ось наша вирізка. Тільки погляньте. Аромат дуже схожий на балик. Зараз теж відріжемо тоненький слайс. Ріжеться вона трошки легше за говядину. І має, ну, відповідно, колір теж має. Ось дивіться, це в нас вирізка, а це в нас говядина. Дивіться. Я думаю, видно, колір відрізняється. Це більш сухіше, це більш мокріше. І зараз засмачимо вирізку. М-м-м, але вирізка набагато м'якша. Але смаки зовсім різні. Це бомба. Ну, пора тепер налити келих нефільтрованого. Ну і відпочивати. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Якщо є питання, задавайте. Всім смачного. Всім до побачення.